Доброго дня, шановні глядачі! В цьому відео ми розглянемо задачі із відсотками, де треба буде порахувати збільшення або зменшення певної величини. Если вам удобнее смотреть это видео на русском языке, перейдите по ссылке в описании. Візьмемо першу нашу задачу. Телефон в магазині коштував п'ять тисяч гривень. Позначимо як перша ціна п'ять тисяч гривень. Через декілька днів ми зайшли в магазин і побачили, що ціна телефона вже становить трошки більше – п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Питання задачі буде таке. Знайти, на скільки відсотків зросла вартість телефону. Щоб розв'язати таку задачу, треба спочатку правильно скласти пропорцію. Складемо її таким чином. п'ять тисяч – це була наша початкова ціна. Вона становила сто відсотків вартості. Друга її ціна уже стала п'ять тисяч двісті п'ятдесят. Скільки, скільки це стало відсотків від початкової вартості, ми поки що не знаємо. Але ми знаємо, що це було якихось сто відсотків. І до цих ста відсотків, тобто було п'ять тисяч, стало п'ять тисяч двісті п'ятдесят. До цих ста відсотків додається ще якась кількість відсотків. Таким чином, якщо ми складемо пропорцію і розв'яжемо дане рівняння, яке у нас вийде, ми і дізнаємось, на скільки відсотків зросла вартість телефону початкова. Складемо пропорцію. п'ять тисяч відноситься до п'ять тисяч двісті п'ятдесят як сто відсотків відноситься до сто плюс х. Розв'яжемо дане рівняння. Помножимо навхрест. п'ять тисяч помножити на сто, це буде п'ятсот тисяч, плюс п'ять тисяч помножити на х, це п'ять тисяч х, Дорівнює. Помножимо навхрест тепер так. п'ять тисяч двісті п'ятдесят помножимо на сто. Просто допишемо два нулі. І вийде п'ятсот двадцять п'ять тисяч. Далі невідомі залишаємо з лівої сторони. Відомі всі перенесемо вправо. п'ять тисяч, п'ятсот двадцять п'ять тисяч, як було, так і залишається. А ось п'ятсот тисяч перенесемо з протилежним знаком. Мінус п'ятсот тисяч. п'ять тисяч ікс дорівнює п'ятсот двадцять п'ять тисяч відняти п'ятсот тисяч, залишається двадцять п'ять тисяч. Х дорівнює. Треба результат поділити на те, що множилось на наш х. двадцять п'ять тисяч поділимо на п'ять тисяч. Х у нас буде дорівнювати п'ять відсотків. Отже, ціна телефона зросла від початкової на п'ять відсотків. Розглянемо другий приклад. Розглянемо такий приклад, що дівчинка читає книгу. І вона в перший наш день прочитала двісті сторінок. В другий день вона прочитала на вісімдесят відсотків менше, ніж в перший день. Треба нам дізнатись, скільки ж сторінок прочитала дівчинка за другий день. І так дивимось. Перший день було двісті сторінок. двісті сторінок – це початкова наша величина, вона становить сто відсотків.
В другий день ми знаємо, що дівчинка прочитала на вісімдесят відсотків менше. Скільки сторінок вона прочитала, ми поки що не знаємо, тому позначимо цю величину за х. А от прочитала вона у відсотках на вісімдесят відсотків менше. Запишемо ось таким чином. Залишилось скласти пропорцію і також розв'язати дане рівняння. двісті у нас відноситься до х, як сто відноситься до сто мінус вісімдесят – це двадцять відсотків. Розв'яжемо дане простеньке рівняння. двісті, е, спочатку х запишемо з лівої сторони для зручності. Х помножимо на сто, буде сто х дорівнює. двісті помножимо на двадцять, буде чотири тисячі. Х дорівнює чотири тисячі поділимо на сто, отримаємо сорок сторінок. Отже, в другий день дівчинка прочитала сорок сторінок. Тепер розглянемо ще один приклад про домашні завдання. На канікули учням задали порахувати двадцять завдань із різних предметів. двадцять завдань. Нехай це буде у нас восени. Ось, е, осінні канікули. Восени. А весною учням задали вже не двадцять завдань, а вже всього п'ять. п'ять завдань вирішили задати весною на весняних канікулах. Треба нам знайти в цій задачі, наскільки ж відсотків менше задали завдань весною, ніж восени.
Також складемо пропорцію. двадцять відсо-, двадцять завдань, оскільки від них починається розрахунок, береться за сто відсотків. Тоді п'ять завдань нас цікавить, наскільки це відсотків менше, ніж двадцять. Тому від початкових ста відсотків треба відняти невідомий нам відсоток. Складемо рівняння і порахуємо, скільки ж складає наш х. двадцять до п'яти, як сто до сто мінус х. Розв'яжемо дане рівняння. двадцять помножити на сто. Це буде дві тисячі. двадцять помножити на мінус х буде мінус двадцять х. Дорівнює п'ять помножити на сто, це п'ятсот. Невідомі залишимо з лівої сторони. Мінус двадцять х дорівнює п'ятсот. дві тисячі перенесемо в праву сторону. Це буде у нас п'ятсот відняти дві тисячі. Рахуємо. Мінус двадцять х дорівнює п'ятсот відняти дві тисячі, це мінус півтори тисячі. Для того, щоб зручніше було підраховувати, домножимо цей рядок на мінус одиницю, щоб позбутися мінусів. І буде двадцять х дорівнює півтори тисячі. Залишилось тільки підрахувати наш х. Півтори тисячі треба поділити на двадцять. Тут запишемо. І це буде... Так, це буде сто п'ятдесят поділимо, нулі можна скоротити.
Отже, вийде сто п'ятдесят поділити на два. Це буде сімдесят п'ять. Отже, весною учням задали на сімдесят п'ять відсотків менше завдань, ніж восени. Ось такі прості зада-, задачі можуть нам траплятися в житті. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!